Всім вітання! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді? З Аврори пилосос ручний акумуляторний для машини, для дому і так далі. І знаєте, за якою ціною я купив його? триста гривень. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду, тесту і, можливо, переробки. Акум, я думаю, точно ми тут замінимо.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять Е з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
Спочатку, як завжди, трошки історії. Зайшов я в Аврору, дивлюся, появились знов такі пилососи, які в мене були на огляді. Такий ручний, але вони вже такі трошки по-багатому виглядають, але хоча ціна ідентична. чотириста гривень. Непоганий пилосос, в мене по досі він є, він працює, хто хоче в автомобіль пилосос, там діти по сідушках щось їли, крошки і так далі. Я навіть кажу, поліки, все пилосос, що тим з Аврори пилососом перепакував акуми, працює без проблем, є продувка і так далі. Цей пилосос дешевший, заплатив я за нього триста гривень, але в нього немає продувки. Він такий більше, я вам скажу, габаритніший, там сідушки чистити, хоча і цілу машину можна пилососити. Давайте ми його розпакуємо, зараз вам покажу ціну. Ой, подобається мені з Аврори от такі от плюшки за таку ціну, чесно, триста гривень. Що це? Дві пачки сигарет? Дивіться, е, зразу що вам скажу. Оці щіточки я в своєму тому з Аврори за чотириста гривень. У мене ще є Базеус, ви могли бачити в мене на каналі, але він згорів. Прикиньте, Базеус, обмотка згоріла. Потім вам, може, відео покажу. Дивіться, щіточка, що я вам скажу, біда бідою. Такі от п'юришки, я не знаю, такі якби поскубали оці щіточки, але що я вам скажу, в своєму тамтому я просто взяв їх вкоротив. Тобто я наполовину їх обріжу, бо так вони просто приминаються, вони нічого не чухають. Вони дуже довгі, бачите, тут проріджений, проріджене таке. Ну, коротше, треба їх обрізати, тоді вони будуть нормально працювати. Бо це довге воно загинається і воно добре не вичищає. Хоча отак, але відстань дуже велика і воно не буде втягувати. Коротше, зразу ж я вам покажу, я сам обріжу. Ми сьогодні затестимо, ось так наполовину обрізаємо і подивимося, як воно отак буде пилососити. Сьогодні кинемо сюди на коврик якоїсь тирси або чого і провіримо. Далі, це є щіточка, це от, я кажу, сідушки, топчик чистити. Сам пилосос, ну, тут вже відклеїлось. Сам пилосос ось такий, бачите, тут у нас навіть на кнопці заглушка є. Колба досить велика, відкручується, є великий фільтр, бачите, типу хепа-фільтр такий. Але що мені не сподобалось, там в тому пилососі там було три фільтра в запасі, чи скільки, а тут один, більше немає. Дивіться, чек вам покажу, що я заплатив за нього. Показую. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Артикул його десять вісімдесят тридцять три. Пилосос ручний, портативний, акумуляторний, міні-артикул ще якийсь тут є сорок два дев'ятсот тридцять, може і цей, не знаю. Ну, коротше, бачите, двісті дев'яносто дев'ять гривень, щоб там не казали, що я обманюю. Не знаю, дивіться у вас е, в містах, чи є, чи нема. Ось так все виглядає. Комплектація, одна щі-, дві щіточки, трубка така, теж, щоб пилососити. І І все. Зараз ми характеристики почитаємо тут збоку. Я давайте я це все відложу, ці папірчики, щоб тут не мішалися. Далі, шнур зарядки. Приємно, Type-C, ю ес бі, супер. Трубка ось така, щоб десь залізти в такі місця. І ще одна щіточка, і я вам ще раз кажу, цю щіточку також треба буде обрізувати, бо вона дуже довга. Вона не вичухує, ти просто нею будеш гладив, бачите? Ось так. Так що наполовину їх зразу ножницями чик-чирік і все. Добре, по характеристиках, давайте це відложимо. Цю, цей пластик не потрібен. Е, так, тут нас пишуть характеристики, зараз я вам покажу. Дивіться. Пилосос ручний портативний, акумуляторний, міні, е, номінальна напруга три і сім вольта, потужність двадцять п'ять ват, вхідна напруга, тобто на зарядку у нас п'ять вольт. Ємність акумулятора тисяча вісімсот міліампер. Ну це мало, ну це явно ми сьогодні будемо перепаковувати на три тисячі міліампер. Виробник, звичайно, Зінцюнцюнь і так далі. Коротше, ось так все виглядає на сідушках. Навіть я вам скажу, от в майстерні я собі тут от стіл пилососити, бо ти там ріжеш, зачищаєш дроти і так далі. Добре, це відставляємо, це сюди. І перейдемо до пилососа, так? А ну, включимо. Працює, зарядочку давайте ми поставимо. Подивимося, чи він заряджений. Бо я ним не пилососив, я вам чесно. Я вам розпаковую, як є. Я показую свої емоції в відео справжні, не наіграні, не пило. Бачите, все чистеньке. Все чистеньке. Зарядка в нас де? два вата. Ну, що, пів ампера заряджається чи що? Ну, це капець, це капець. Можливо, він десь на сімдесят відсотків заряджений, може якихось там п'ять-десять ват буде заряджатися. От ті ж самі характеристики. Давайте я його дозаряжу, так буде не цікаво. Зараз дозаряжу його на максимум. І почнемо щось пилососити. Візьму на оцьому силіконі, попробуємо. Зараз насиплю тирси. І візьму просто от на ламінаті, от тут де в мене стіл ламінатом оббитий. І на ламінаті як воно тягне. Но на силіконі воно дуже тяжко пилососить. Повірте, в мене навіть є от будівельний. Е, воно прилипає до цього і воно погано пилососить. Ми будемо, я думаю, от знімемо силіконову цю накладочку і тут на ламінаті. Вон, бачите, в мене навіть от є. Навіть кидати не треба мусор, бо тому що, блін, дроти зачищаю, роблю ліхтарики, все поштукую, воно все валяється. Коротше, засипемо сюди тирси і почнемо пилососити. Подивимося, як він тягне і так далі. Ну і, звичайно, чи він коврик підніме. Ну цей тоненький, я думаю, він підніме. А ну давайте ми спробуємо, чому він на зарядці, до речі, робить. А ну, фільтр, дивіться, ось такий. Досить непогано зроблений, я вам скажу. Поставимо фільтр сюди. Е, що мені не подобається, зразу немає тут клапана, бачите? Клапана немає. Можливо, він і тут був, а можливо, і то косяк такий прийшов. Чому він так коштує? Тому що е, мусор, коли ти пилососиш, клапан не закриває. Бачите, можливо, і є. А ну тут на картинці є. Ні, нема клапана.
Нема клапана. Можливо, і не має бути клапан, бо бачите, фільтр у нас дуже сюди близько заходить, і клапан би не міг відкритися. Якщо взяти на цілий отвір, клапан би просто отут тормозив, бачите? І тому вони так зробили. Е, можна було зробити чуть довшу колбу, тоді би клапан відкривався. А так, бачите, розмір дуже маленький і клапан, я думаю, не відкриється. Добре, давайте ми попробуємо, чи він взагалі щось підніме. На зарядці він працює чи ні? Так, пробуємо. Хоп. Ну, защ-, защолки стандартні, включаємо. Ну, гудить він так добротно. Ну, та піднімає щось там. Ну. Не сильно, не сильно, не густо. Але пилососити, я думаю, буде пилососив. Ану. Щось таке дрібне в мене є десь тут, а он дивіться. Та пилососи. І гудить він добротно. Добре, коротше, не мучимо його, нехай заряджається. Я замучився, чесно. Близько години стоїть е, цей пилосос. два вата заряджається, це десь приблизно там чотириста пів ампера. Ну це не діло, це буде, блін, півдня заряджатися цей пилосос. Ну ви серйозно, ну хоч один ампер би поставили якихось п'ять ват. Треба буде це все діло міняти. Ну я думаю, він же дозарядився, там залишилась фігня, він був заряджений. Коротше, можна півдня чекати, поки він зарядиться, я вам чесно скажу. Добре, дивіться, тирс я не брав, тирса легенька, взяв я, коротше, гречку і пшеницю якусь. Зараз будемо бачити, як він тягне. Спочатку підключаємо. До речі, а ця штука сюди надівається? Та, надівається, прикиньте. Фу, а давайте ми зразу ж от сюди і сюди надівається. Супер, вогень. Зараз ми будемо пробувати попилососити отут зі столу. Але силікон ми заберемо, оце на ламінаті. Я ось так розсиплю. Включаємо оця щіточка, зараз ми її обріжемо зразу. Пробуємо. Бачите, така собі затія, тому що е, ці щітки дуже довгі. Реально, вони дуже довгі і воно не має сили потягнути оцю гречку і так далі. Давайте ріжемо зразу. Пробуємо це все спилососити. Ну, тепер ви чуєте, що воно тягне, дивіться. Ну так, так то друге діло. Дивіться, отакі от короткі робите. І то він не заряджений. Я думаю, отакі от на столі попилососити, ну супер.
Дивіться, все всередині показую. Бачите, все спилососив. Тепер воно буде набагато краще пилососити. Можна ще навіть обрізати на міліметра три, тому що трошки задовге. Ну реально задовге. Вони таке щось вліпили, я не знаю. Отак ще обріжемо. Отак. Підрівняємо трошки. О. О. Десь отакого плану. І спилососим зразу. Та що я вам скажу? А ну ще раз висипаємо. О, тепер він тягне. Ну так, воно таке грубе, але набагато краще, ніж з довшими. Затягнув? Затягнув. Ну так, напевно, буде. Ну гудить він так добротно, дивіться. Трошки полишалось. Ну, тепер беремо цю трубу. Ну, так добре тягне. Коротше, ну ви поняли, він не сильно потужний. Ну, але пилососити щось по столі, якісь там сідушки, він нормально з тим справляється. Вон гречка є, тягне, супер. Е, що, тепер я хочу його розібрати. Зараз я, я колбу відкручую на бік. Стеляємо силікончик і приступимо до розбору. Зараз я вам покажу, як там все зроблено і що там за акумулятор. Напевно, Хонглі на тисячу двісті міліампер. Коротше, розбираємо. Погнали. А тут один Хонглі і все. Так, акуратно, оця верхня кришечка відкривається. Блін, він такий здоровий, а вони такий маленький двигун сюди поставили, що я в шоці. Ну, то, блін, поставте вже якесь місце багато більший. Один акумулятор Хонглі. Ось наша зарядка. І зарядка реалізована через Б М С по ходу. Просто, а ні, є тут зарядка, але це, це парафія. Це просто парафія, я вам чесно скажу. Є тут у нас індикація. Це бред, його, її треба звідси забрати. Просто сюди ТПшечку поставити і все. Т П сорок п'ятдесят сім сюди поставити, нормально один ампер буде заряджати, і акум звідси замінити. Що це? Тут БМС-ка стоїть, що? Чи тут дріт? Ні, тут дріт. БМС-ки тут, а ні, може є, бо дріт проходить. Ні, БМС-ки немає. Це Хонглі, напевно. А ні, тисяча вісімсот і, і І М Р. Зараз розріжемо, глянемо. Коротше, цю всю парафію ми звідси зразу збираємо. Просто забираємо, тому що оце хлам. Це два вата буде заряджати, я не знаю скільки, скільки воно буде заряджати. Цілий день, там чотириста міліампер, то скільки в нас? тисяча вісімсот, раз, два, е, скільки? чотири, п'ять, ну десь шість-сім годин заряджати цей пилосос. Ви серйозно? Китайці, та вже ставте вже один ампер зарядку. Ну, блін, то якийсь капець, я вам чесно скажу. Оця плата, то можна викинути зразу. Що тут одне добре, то роз'єм підпаятися. І то я не буду підпаюватися, я просто сюди Т П сорок п'ятдесят сім вліплю і все. Давайте, ну, от, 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 от така зарядка. Що вона тут заряджає?
Просто треш. Добре. Ну, а що ви хотіли за триста гривень? Треба руки приложити. Інакше не буде. Знімаємо оце все діло. Де воно там у нас є? Ну, покажися. тисяча вісімсот. Може, є на тисячу вісімсот. Зараз кинемо на... Зараз кинемо на цей. Зараз кинемо на, те... на тест. Бачите, як воно все тут зроблено. Ми зробимо все через ось так. Ось так ми зараз сюди все, все вставимо. У нас воно має поміститися. Дивіться, дивіться. Я зараз вам покажу. На рідне гніздо. Просто вставляємо отак. Навіть підпиляємо трошки, щоб все зайшло. Дивіться сюди. Переробки навіть багато не треба. Тут от плату підпиляємо, припаяємо дротики, сюди впустимо, і буде в нас і захист по розряду, і нормально буде заряджати в один ампер. Ну і, звичайно, акумулятор поставимо на три тисячі міліампер. Що це є тисяча вісімсот? Ви серйозно? Добре, я буду заряджати чотири години, але я буду довше пилососити. Нема в мене зараз на даний час ай пі двадцять три дванадцять, я би сюди ай пі двадцять три дванадцять вліпив. Йдуть з Китаю, бо в мене закінчились. Ні одної нема. Все, що переробляв, дивлюся, вже немає. Ставимо Т П сорок п'ятдесят сім і буде, як то кажуть, бімба. А тут збоку висвердлимо на індикацію, щоб бачити, ось тут збоку просто висвердлимо. Дивіться, як воно заходить. Просто як звідси зроблено. Ну вам тяжко поставити китайцям ось таку платку. Ну вона коштує там тринадцять гривень, п'ятнадцять на Китай. Нехай буде пилосос не триста гривень, а триста п'ятнадцять гривень. Ну зато буде цаца. Це я зробив. Все я припаяв, ще мені залишилось дроти вложити. Ще вам хочу показати один нюанс. Припаював Т П сорок п'ятдесят сім, все як має бути, типа на захист. Ніфіга воно не працювало, ТПшка горіла, е, типу захист горів і все. Припаював окремо, БМС-ку сюди ставив, типу на вихід з БМС-ки брав на двигун, і БМС-ка також горіла. Напишіть в коментарях, я не знаю, в чому причина. Бачите, от вигоріла БМС-очка повністю. Задимілась, воно працює, потім вона вигорає. І зробив я просто так, як було. Захист на розряд нема, ну я думаю, ви будете відчувати, коли він буде здихати. Не знаю, доки він розрядиться, як довго буде жити акум. Ну, якщо скоро здохне, я вам відео обов'язково знімлю. Отак все вложив. Зараз ще сюди дроти вложимо. Блін, а цього я забув вложити сюди. Як я тепер закрию? А я вже приклеїв плату низом. Ох, то я... Зараз ми по-інакшому зробимо, дивіться. Відпаяємо і низом пропустимо, правда? Є варіант? Є варіант. Коротше, зараз вам включу, перепаяю, послухайте, як він працює. Набагато краще. Це я вложив, перепаяв, дріт низом пустив. Слухайте. Ну він тепер, він тепер як дикий тягне. Ну тут заряджений акумулятор, там був розряджений. Оця платка, це просто хлам, я не знаю. Там чотириста-триста міліампер заряджає, ви серйозно. Тут приклеїв трошки, закриваємо кришку, подивимося, вложиться все чи ні. Тут має добре вложитись, тут сюди і тут теж має добре вложитись. Добре, двигун назад.
Так як він має бути. Пробуємо. Пилосос я зібрав. Показую, як це все в нас вийшло. По заводу зарядочка. Заряджається ця зарядка в нас. Світиться, бачите, червоним, синім засвітило заряджене. Заряджається в один ампер, п'ять ват, набагато швидше все діло буде. Ось подивіться, збоку зарядочка. Зрозуміли, давайте ми попилососимо це все діло. Зразу після себе поприбираємо, дивіться. Мусор є, всякі стружки і так далі. Щіточку, ви бачите, підстриг, ставимо колбу. Хоп, є. Пробуємо, як він буде тягнути. Ну тут дуже так легенько заходить. Хоча можна якось було б поплотніше. Пробуємо. Ну, що я вам скажу? Дивіться. Непогано, ні? Отако на столі прибрати, тут пайка. Непогано. Я думаю, переробка вдалась. Що я вам скажу, що за таку суму, це триста гривень, як дві пачки сигарет, він вартує своїх грошей реально. Приложити руки, я вам все показав, як це зробити. Т П сорок п'ятдесят сім, вона маленька залазить. Від неї тільки беремо на заряд акума, а від акума вже напряму йдемо до двигуна. І все, і користуємося. Нехай він півроку рік проробить, там той акум нехай здохне, бо захисту нема. Ну, за сорок гривень купив, поміняв другий. Реально все добре, все супер працює. А що більше треба? На столі попилососити чи в машині сідушки, та хватить по шию, я вам чесно скажу. І не треба переплачувати. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео. Та що я вам скажу? Пилососити буде бімба, дивіться. Хопа! Десь за кутики позбирав. Заліз, дивіться. О, зараз він тягне набагато краще. Шикарний.